Вона колись була найвродливішою жінкою в Афінах. Медуза йшла через ринок, і всі зупинялися, аби тільки побачити її сяючу усмішку. Діти бігли до неї, а вона сміялася, її золоте волосся ловило сонячне світло, немов прядена шовкова нитка. Але заздрість має здатність руйнувати красу. Коли боги прокляли її, все змінилося. Її волосся стало звивистими зміями, її очі стали смертельними. Ті самі діти, що колись бігли до неї, тепер кричали й тікали. Ринок, що вітав її, спустошувався щоразу, коли вона з'являлася. Вона віддалилася в печеру самотня, проливаючи сльози, яких ніхто ніколи не побачить. Кожне відображення у воді показувало їй чудовисько, яким вона стала, а не жінку, якою вона залишалася всередині. Справжня трагедія медузи була не в її смертельному погляді, а в тому, що її обезголовили, і вона померла зовсім одна, більше ніколи не відчувши тепла людського зв'язку, ставши саме тим, ким інші вважали її. Іноді справжні чудовиська – це ті, хто вирішує, хто заслуговує на любов.